Нашого ветерана, так сказати, аксакала нашої команди. Е, День народження було, ну, правда, одинадцятого липня, але, як говориться, краще пізно, пізніше, ніж ніколи. Тому ми його вітаємо е, з днем народження. Дата серйозна, сорок п'ять років. Сьогодні сильно буде стати.
Можна ім'я, говориш загадку.
Павло! Сисько Павло, Сисько Павло Анатолійович, я вибачаю.
Ну почекай.
Да, людина, людина, яка, ну, завдяки якій в Василь- в Васильківському футболі сьогодні підтримується футбол. І завдяки йому існує і наша команда. Ну, і ми від нашого імені бажаємо йому міцного здоров'я, футбольного довголіття, щоб він е, ще нас радував своєю появою на полі як, як найбільше. Вітаю! І від нас, від нашої команди ось такий сувенір. Футбольна наша фотографія.
Павло Анатолійович, футболочку пора міняти номер.
Що?
Номер на футболочку.
Ну, спасибо. Спасибо велике.
Стояла, стояла футболочка.